Ми продовжуємо проект «Передвиборна агітація» на каналі «Київ», програму радикальної політичної партії Олега Ляшка. Зараз презентуватиме заступник лідера, лідера партії Андрій Лозовий. Пане Андрію, я вас вітаю.
Добрий вечір, Наталю. Добрий вечір, дорогі кияни.
Кожна, кожна партія йде з якоюсь метою до парламенту. Яка ваша мета? Можливо, ви окреслили для себе мету мінімум і мету максимум.
Е, Радикальна партія має мету максимум е, – підняти Україну з колін, захистити людей і зробити нашу державу світовим економічним і геополітичним лідером. Тому що е, після розвалу Радянського Союзу Україна мала найкращі стартові можливості. Землю, розумних працьовитих людей, е, фантастично вигідне геополітичне становище. Разом з тим живуть наші люди дедалі гірше і гірше. Чому? Тому що не мали гідних керівників. двадцять років одна й та сама банда, їхні родичі, їхні підлабузники керують нашою країною, знущаються над людьми. І через те надзвичайно багата і красива країна, наша рідна Україна, люди в ній живуть бідно. А наша мета – це гідне життя для кожного українця.
Засоби, які ви, які ви бачите, як зробити все ж таки країну лідером?
Е, відродження національного виробництва, створення робочих місць, підйом інтелектуального потенціалу України, тому що проблема номер один сьогодні – це безробіття. Е, батьки за останні гроші вивчать дітей, потім ці діти не можуть знайти роботу. А наша мета – це достойна робота, висока зарплата, гідне життя для кожного українця. Для цього треба піднімати виробництво, треба е, допомагати підприємцям. Тому в нашій програмі зниження податків е, і е, здешевлення кредитів. Тому що е, ніде в світі такого немає, що у нас кредит на житло молода сім'я платить двадцять відсотків. В світі, в цивілізованих країнах платять три відсотки. І тому наш лідер Олег Ляшко зареєстрував в Верховній Раді законопроект про здешевлення кредитів.
Окрім цього, чому саме виборці мають голосувати за вашу партію?
А виборцям більше немає за кого голосувати. Тому що або йти з вилами і гнати ту банду, яка керує Україною, або підтримати радикальну партію. Бо більше немає за кого. От подивіться, партія регіонів – це мафія, це нечиста сила, яка полонила Україну.
Давайте будемо коректними все ж таки.
А ну це ж правда. Я думаю, що глядачі погодяться зі мною, що я називаю речі своїми іменами. Ця банда, яка керує Україною, її підтримати, підтримувати не можна ні в якому випадку. Тільки психічно хвора людина може проголосувати за партію регіонів.
Все ж таки, я закликаю вас бути коректними до виборців також.
А, а все-таки, е, на жаль, правда не завжди коректною, і не завжди можна почути її коректно. Стосовно так званої опозиції, ви подивіться, Хто там іде? Яценюк, який не очолює так звану опозицію, Яценюк, який не підтримував Тимошенко на президентських виборах, який був технічним кандидатом Януковича. Через таких, як Яценюк, Ющенко, Тігіпко, Юля не виграла президентські вибори і тепер сидить в тюрмі. Подивіться, хто там в списку. Ті, хто за Юлю боровся, їх там в списку немає. А там ті, кого Турчинов, Яценюк позаписували, кого їм хотілося або за гроші. Багато людей, які не підтримували Тимошенко на президентських виборах. Гриценко, Парубій, Оробець, яка голосувала за відставку уряду Тимошенко. Тому ця опозиція ялова і абсолютно дієздатна. Вони не можуть захистити ні свою лідерку, вони не можуть захистити нашу мову. То хіба вони можуть захистити Україну? Багатьом людям здається, що альтернатива сьогодні – це Кличко. Але це неправда, тому що е, при всій повазі до пана Віталія, як до спортсмена, навіть при захопленні, я завжди дивлюся, коли він на боксерському рингу, він слабкий, абсолютно недієздатний політик, яким маніпулюють олігархи. Комуністична партія, от я їхав до вас, висить бігборд «Вернем страну народу». А хто її вкрав? І ми бачимо, що двадцять років ця комуністична партія, е, паразитуючи на ностальгічних почуттях багатьох пенсіонерів, кожну Верховну Раду проходить, будь-яку владу вони підтримують. Вони ж є в уряді Азарова, який голосував за пенсійну реформу, який зробив е, геноцид підприємцям через податковий кодекс. Е, більш нема людям за кого голосувати. Тому е, я вважаю, що тільки Радикальна партія, бо без радикальних змін нічого не буде. Без радикальних змін ми втратимо Україну і тільки далі наша держава йтиме до провалля. Або вила, або мирним способом на виборах всі разом підтримаємо Олега Ляшка і його команду.
Радикальна партія – партія нова. Професійного парламентського досвіду у неї ще немає. Який інший досвід, можливо, професійний досвід ваших кандидатів ви можете використати для роботи в парламенті?
Ми справді ведемо людей молодих до парламенту. Середній вік першої п'ятірки Радикальної партії тридцять років, середній вік першої десятки тридцять два роки. Ми ведемо самий молодий список. І коли нам дорікають тим, що у нас менше досвіду, в якій, якійсь мірі це справедливо. В наших опонентів більше досвіду, але який в них досвід? Досвід красти, досвід дерибанити бюджет, досвід грабувати людей, знищувати Україну. двадцять років досвіду е, витягувати останню нитку з сорочки простого українця. Е, Наші кандидати – це такі самі люди, як ви, які е, мають такі самі проблеми, які не знають, як їм прогодувати їхні сім'ї, тому що ця влада довела Україну до ручки, які живуть, можливо, хтось в сусідньому під'їзді з вами, які їздять на тих самих маршрутках і на тих самих поїздах метро, як ви. Це прості люди, які йдуть захищати таких, як вони. У нас в списку багатодітна матір, вагітна студентка, лікар-ортопед, опозиційні журналісти, лідери громадських рухів і об'єднань. Це нові люди. Це нове життя українського народу, тому що е, Україні потрібна люстрація. Ті, хто двадцять років керував, треба гнати в шию і дати владу молодим.
А стосовно е, претензій щодо браку досвіду, є хороший приклад Грузії. Е, повиганяли все начальство, побрали молодих. Начебто не було досвіду, навчились. От ми бачимо приклад історичний на, у наших майже сусідів.
Зрозуміло. Уявімо собі, що ви вже потрапили в парламент. Якими будуть ваші перші кроки?
Перші кроки Радикальної партії Олега Ляшка в наступному парламенті – це звільнення Юлії Тимошенко, Юрія Луценка та інших політв'язнів, це зниження податків і це люстрація. Люстрація влади і люстрація правоохоронних органів. Ось ті кроки, з яких почнеться новий шлях України, який через радикальні економічні і політичні зміни ми піднімемо Україну з колін. Ми захистимо.
Як саме ви збираєтеся це робити? Це будуть якісь законодавчі ініціативи?
Звичайно. Сьогодні лідер Радикальної партії Олег Ляшко один захищає в Верховній Раді простих людей, захищає наш народ. І він реєструє дуже правильні законопроекти про заборону продажу землі, про звільнення політв'язнів, про повернення вкладів Ощадбанку, про збільшення пільг чорнобильцям, інвалідам, дітям війни, про статус багатодітної сім'ї для сім'ї, де вже двоє дітей, бо це подвиг сьогодні навіть другу дитину народити. Не підтримує його ні ця бандитська партія регіонів, ні так звана опозиція. Бо це одна зв'язка, це один спрут, який своїми щупальцями отак захопив українську економіку, який з кожного українця цими щупальцями витягує останню копійку. І тому, коли Олег Ляшко буде в Верховній Раді не сам вас захищати, коли в нього буде фракція таких самих буйних, в хорошому значенні, патріотичних, енергійних молодих людей, то, очевидно, у нас будуть більші можливості реалізу-, втілювати в життя законопроекти, реалізовувати нашу програму «Новий шлях України» і допомагати вам, дорогі люди.
Економіку як збираєтеся, як збираєтеся піднімати? Чи є у вас ініціативи з цього приводу?
Е, ну, о, е, ну, я тут мушу повторитися, бо я вже говорив, те, що сьогодні найбільше потрібно українській економіці. Е, відродження е, національного виробництва. Можливо, кияни не зовсім зрозуміють, але розумні люди, але ви розумні люди, і ви теж розумієте, що це потрібно. Це розвиток і захист сільського господарства. Це, як я казав, уже дешеві податки і доступні кредити. Це, а водночас збільшення податків для олігархів. Бо сьогодні в нас бідніші стають біднішими, а багаті багатшими. Так бути не можна. Таким шляхом у нас ніколи не буде розвитку в нашій країні. Це посилення відповідальності за хабарництво. Це введення присяги при отриманні паспорта, щоб наші діти не зрадили Україну.
Соціальні ініціативи.
Е, безкоштовна.
Першочергові.
Першочерговими соціальними ініціативами мають бути доступне житло для молоді. Сьогодні часто молода сім'я сама не має де жити і не народжує дітей, тому що немає свого куточка і вимирає, вимирає Україна. Тому доступні кредити на житло. Для молоді так само доступні, доступні кредити для підприємців. Крім того, Радикальна партія Олега Ляшка за безкоштовну освіту і за безкоштовну медицину. Ті, хто кажуть, це утопія, вони погано, очевидно, орієнтуються в економіці. Тому що є світовий досвід і водночас Україна надзвичайно багата держава. Тому ініціатива Радикальної партії – це перерозподіл бюджету. Не на Межигір'я, не на пільги депутатів, а на людей треба витрачати бюджет України.
Пане Андрію, я дякую вам за бесіду.
Дякую вам, Наталя.
На жаль, час вичерпаний. Нагадаю, Андрій Лозовий представляв сьогодні передвиборну програму Радикальної політичної партії Олега Ляшка.